Якщо є хоч одна з трьох ознак, тобі варто проконсультуватись у психолога. Серйозно. Думаєш, що до психолога ходять лише ті, у кого серйозні проблеми? Ні, до психолога ходять ті, хто хоче жити краще. Так само, як до тренера ходять не тільки хворі, а й ті, хто хоче бути здоровішими. Психолог – це інвестиція в якість життя, а не лікування божевілля. Ти знову в токсичних стосунках, знову той самий конфлікт, знову саботуєш свій успіх. Патерни повторюються, але ти не розумієш чому. Це як застрягнути в петлі. Сам не бачиш виходу, бо ти всередині. Психолог – це погляд ззовні. Він бачить те, чого ти не бачиш, і допомагає розірвати цикл. Вибухи гніву, паніка без причини, постійна тривога. Емоції виходять несподівано і накривають. Не ти керуєш ними, а вони тобою. Це виснажує, руйнує стосунки, заважає в роботі. Психолог навчить це відрегулювати, не придушувати, а розуміти і керувати такими станами. Те, що раніше радувало, зробилося байдужим. Хобі більше не цікавлять, люди дратують, все сіре. Просто функціонуєш. Дім, робота, дім. Це не лінь і не просто втома. Це можливі ознаки депресії або вигорання. Само не пройде. Тут потрібна допомога, і чим раніше, тим краще. Якщо впізнав себе, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти людина. Всі мають труднощі. Різниця між тими, хто справляється, і тими, хто застрягає, в тому, що перші просять допомоги. Якщо є хоч одна ознака, розваж варіант візиту. Одна консультація. Просто спробуй. Твоє ментальне здоров'я важить не менше за фізичне. Приєднуйся в клуб.